Всім привіт! З вами Наталка, і сьогодні це огляд мого тревелу. Дуже він для мене хвилюючий. Робила я його на протязі трьох тижнів. Не тому, що не було в мене там натхнення чи ідеї. А, мабуть, тому що він важлива річ дуже для мене особисто, бо це спогади, да, ось він називається «Спогади» про час, проведений з близькими людьми, з моєю сестрою і сім'єю, з чоловіком, сином. І це так рідко буває, це дуже рідко буває. І коли я робила цей тревел, я проживала заново всі ці моменти. Да? І <laughs> так дивно сестра спитала, ти пам'ятаєш такі е, дрібнички з того часу, але не пам'ятаєш, що було, де ти, куди і що діла. Я сміюсь і кажу, бо в мене е, ну, так працює, мабуть, мозок, логіка. Я дуже занирююсь в той час або в ту людину, для якої я щось роблю. Да? Ну, давайте вже перейдемо до цього тревела. Обкладинка з джинсів. Робила я цей тревел на протязі трьох влогів. Два вже вийшли, третій ось на підході. Подивіться, кому цікавить обкладинка. Я з задоволенням всім ділюся. Вона перегралася, тому що, тому що, подивитись у влозі, кому цікаво. І так, джинси від штамповка. Сюди я нашила напис. Ось це я купляла в Аксіоні такий шнурок для макраме. Ось він сюди пішов. Ці, значить, з бронзи в мене сюди ці мої покупочки з Тему я пустила. І зажимчик, і булавочка, і цей карабінчик, і ось підвісочку підвісила. Як мені здається, дуже прикольно виглядає. З зворотнього боку обкладинка виглядає також так. У мене на ці, цей тревел пішло три гаманця з джинсів. Подивитись. Сюди я пустила, колись на Аліку замовляла, і це перший раз я використала ось таку лінієчку. На братики посадила. Мені здається, прикольно ця металюшечка тут виглядає, і ця металюшечка прикольно виглядає. Ну, як на мене, да? Ну і давайте погортаємо. Ось так він розгортається. Всередині ось я обрала Всередину. Так, так, так. Трішки нам заважає наш декор. Давайте його посунемо. Отак. Да, е, значить, отак він розкладається. І сюди я пустила цей папір Craft Sensation під е, джинс. Да. Робила пристрочку сквозну, під низ я підкладала. Ну, я кажу, в, у влозі я все показую. Давайте перейдемо на фотки. Починаємо ми з Барселони. Ось написи, дякуючи Іночки, маленькі братики. Дуже прикольно вони в цю роботу пішли, підійшли, бо саме для цих написів крупніше не підійшли б. Да? Використала я калічку, так, використала ось так, додавала. Це в мене якісь рекламні проспектики, я їх так як фон обрала, мені подобається, да, під колір магазину, ось так воно підійшло. І також з Іспанії я привезла ці картки. <clears throat> Так, з зворотнього боку ось така. І тут є напис «Дивна сестра», це про мене. Див, найдивніша сестра в світі. Це не найдивовижніша, а дивна, саме дивна. І я вважаю, що дивна – це комплімент. Так, фотки пішли, да, це весь travel, його особливість в тому, що він робився вже з готовими фотографіями. І тому є в ньому, ну, як особисто для мене, да, це він особливий саме для мене і, я думаю, для моєї родини, для вузького кола людей. Так, ножі з Temu, ось такі, такі. Дуже я задоволена цими ножами, саме в цей travel, наче вони міленькі, але, ви знаєте, все пішло. Ну, типу, я спочатку дуже була розстроєна цими геотежиками, але вони такі саме в той розмір, що мені потрібно. Ось літери, що я зробила закупку, також тут є, ну, стрілочки. Повазюкалась я з цією назвою і Барселона, і Жирона. Так, це на тірочки пускала. Ну, коротше, я тут розійшлася, знаєте, як не може бути. План міста, а, якби по скрап паперу, не так багато в мене сюди пішло скрап паперу, я вам хочу сказати. Е, я з тих людей, які скрап папер, ну, точково в таких, саме, саме в таких роботах використовують. Я поясню чому, бо travel, він має бути, знаєте, якби, ну, це в моєму розумінні, стоп. Я ж не претендую, що якось там, так, вже щось задерлось, треба подивитись, що йому заважає, і наклеїти нормально щось десь хвостик. Так, ось ці зажимчики, що я брала, ці металеві штучки я е, зняла. Так, і в мене ще тут ось такий розворот з Барселони.
Ось увійшло сюди раз, два, три, чотири, п'ять фоток. Да? Ну, мені подобається. Мені подобається таке рішення. Да? Ось вся Барселона в мене є. І так само, ну, і тут Барселона, а так само Жирона. Так само ми її відкриваємо. Ось тут ссылка на B, тут ссылка на G. І ось Жирона тут. Класно пішли в мене затоновані в папері алкогольними чорнилами ці будиночки. Мені подобається, як це виглядає. Відштамповка, ну, ножі. Ось я пускала, в Іспанії я купляла ці накладні китайців, нормально вони заходять, вони додають е, сторінки з журналів. Це, до речі, теж скраб-папір, але він якийсь тонкий. Це дуже якісь старі колекції, ще перші я купляла в Аксіоні. І ось е, зараз вона в мене, в мене зовсім, ну, це, мабуть, останнє, що в мене з нею було. Да, е, виробка і оця рамочка, це в мене з наборів з Аксіону новорічних, до речі. І ось перо, я його ембосила, і отак воно як стрілочка пішло. Да? Е, так, знову Жі Жирона. Так. Ось так він розкривається. Також Жирона. Дякую Іночці. Ось вона, знаєте, я робила також білетики там, але Іночки не мені за кольором підійшли. Це також журнал обривочок якийсь з картою, тут Іспань, дуже класно підходить. Так, море. Тут такі штучки прикольні. Це, о, бачите, я навіть використала, колись вам показувала в якомусь влозі, що в мене є незрозумілі ці, скажіть мені, ось зависла. Ну, коротше, купила я колись в Іспанії ці штуки. три де наліпки оці я купляла. Ну, коротше, прикольно вони, навіть тут я використала, да. Це з Іночкиних наборів я використовувала, що Інна мені передала. В общем, ви знаєте, нормально я використала дуже багато речей. Дуже мені сподобалось, да, це я робила виробку цих зажимів і ембосила. Ну, на чорному дуже це прикольно виглядає. Якби мега задоволена. А де ці, що я алкоголіками, ну також е, цікаво виглядає. Так що, дивіться влоги, там багато цікавого, як мені здається. Всі мої експерименти я майже і використала. Додала штампінг, мапи, це конверти, я вже розказувала. Конверти я привожу з своїх Ось ми їздимо, і я заходжу в різні і набираю собі матеріалів потім для тревелів. Ось так я обіграла, це вирізка з журнала, і ось в мене фотка з сестрою біля катера. My happy place, да, моє щасливе місце. Ну, хай буде так, це календарик від Іночки, бачите, я вставила травень двадцять четвертого. Ем, бути, жити в моменті, да? Ну, добре. Це також книжка, і тут була, ну, такі розмальовки з кемпінгом, і так вони увійшли також прикольно, бо ми жили в кемпінгах, у таких будиночках. Там були і палатки, і будиночки. На рахунок машин я не пам'ятаю. Може були, ну як не в нас, то через дорогу були. І зворотній бік також ліс там був намальований. І ось ми біля свого цього кемпінгу гуляли, там на скали, ліс, море. Дуже прикольне місце. Це під Жироною. Ну, в самій Жироні немає моря. А сюди на, ну, на побережжі, то якби ми так обираємо, знаєте, щоб можна було щось і подивитись. І, ну да, це травень. Це день народження моєї сестри. Це був її такий подарунок. І тому в травні вона купалась, от повірте, вона купалась. Це людина, яка, я приїхала на море, я залізу. Я не залізу, вона залізе. Для мене вода холодна, для неї прекрасно. Так. Е- що у нас тут? Серце свободне, розум свободний, мені здається. Так. Бери мене і давай поїхали, і давай поїхали подорожувати. Да? Це моя сестричка з моїм чоловіком. Так, це такий. Я зробила теж, який так їй додала фотографії в цей. Також ці конвертики з Англії я привозила, там знайшла в Charity Shop. Це вони в замку ми були. Замок називається, зараз я собі навіть записала, щоб потім зробити, Каркасон. І ми були в Каркасоні, це ми так обирали маршрут, щоб от заїхати, подивитись також. Ну, якби спеціально не поїдеш, а так по дорозі і заїхав, дуже крутий замок, таке середньовічне містечко там. Ну, класно, класно, нам сподобалось. Лицарі. Так, тут я зробила такий маленький карманчик, це натірка. Ну, це також мені повезло з якогось журналу, я взяла також замок, схожий на цей, де ми були. Да, і сюди також пішли фоточки.
І ваші я тут використовувала, і якісь білети справжні оці з заправки, там талони бензинові з Англії, я їх також використовувала. Для мене, я, я можу все, не обов'язково навіть, щоб це було саме з цього місця. Ну, не завжди так. Так, це ми їздили на море, так? На море ми їздили тут в Бельгії, на північне. І так я вам розказувала, що так виглядають на північному морі пляжі. Вони широкі, тут дуже довгі відливи і приливи. І, ну, маєш це контролювати, бо може бути, може бути цікаво. Так, тут я попрошивала. Це гаманець для приборів з ресторану, так я його обіграла, да, обрізала. Сюди вставила фотографію, сюди нашила цю з фоткою з ресторану. Так, зараз вам покажу. Це ми готували. Це прикольний молюск. Так, як вони називаються? Пальці, мені здається, вони називаються. Саме в Іспанії я вперше побачила, в ресторані хтось їх замовив і їв. І я пішла в магазин, знайшла, це дуже смачно. Це дуже смачно, головне не переварити, там секунди вираховувати, але це дуже смачно. А мідії я готую вдома, в мене є спеціальний рецепт. Е, ну, скажу, на цьому каналі точно ні, якщо я заведу кулінарний канал, хоча я дуже сумніваюсь, то там би я виклала. А тут, е, ну, типу, я не хочу помішувати, змішувати, да? Е, я і так тут змішую дуже багато. Так, е, я викладаю фото з наших поїздок, тому що, ну, я ж потім роблю ці тревели. Це в мене якби пов'язані частини. То відео супровід, це щоб зрозуміти також атмосферу. Да, ось так я придумала тут на братик, люверс, тут фоточку посадила. Так, нарешті ми дійшли до цих скрепок. А, ну це вже другу я використала, да? Ці скрепки я чекала. Їх дуже мало <laughs> прийшло, ну, коротше, треба буде ще зробити замовлення. Це саме з Льовіну мапа. І вона в мене тут буде жити, і в неї буде жити. Так, і зворотня сторона Льовіну. Так, і ще є гаманець. Що я ще собі думаю? Вона до нас була ще у нашої сестри двоюрідної в Вроцлаві. Може, вона, якщо захоче, там допечатає фотки, то вона сюди в конвертик може вставити, так? Щоб це була закінчена подорож. Так, і мій чоловік дивився вчора і каже, ну тут сюди я пущу ще записи, мені треба зробити по дням.
І він каже, ну тут треба інструкція, як цим користуватись. Да, треба інструкція, тож по черзі, по черзі, по черзі, знизу, ззаду, вперед. Да? І що я хотіла ще додати, що ось я зробила все, а потім подумала, а чи правильно я зробила, може треба було навпаки це все робити. Тобто спочатку, а потім думаю, ну буде реверс. Да? Ну, буде реверс. А що робити? Робила я з... Як, як ти захочеш, як от ти захочеш. Як правильно в цьому тревелі робити записи. М, да? Ну, таке. Я зробила так, він в основному йде з фотками. Дні я запишу, ще додам записи на самі ці сторінки, де це було і яка дата. Ну, а так, шнурочок цей мені дуже сподобався і за цвітовою гамою, за кольоровою, і взагалі. І взагалі це моя любов. Я вам хочу сказати, я дуже боялася не схибити саме на обкладинці, бо іноді, іноді саме обкладинка може щось, ну, да, не гармонійно вписатись. Ось робота цікава і все, а до чого обкладинка не зрозуміла. Да? То, ну, я, тому якби я дуже переживала за обкладинку, ну наче все, як я хотіла. Я там і думала переграти так і так, але наче все склалося. І ці металюхи прикольні, і не дуже багато і декору, що він може десь лежати і не заважати. І саме, ну, можеш так поставити, можеш покласти, це вже твоє діло. Так, дякую вам всім за підписки, коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно, якщо я вас надихаю. Скраптезнаталкою. До зустрічі, па-па.